Наш гість – член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки і оборони, представник фракції ВО «Свобода» Юрій Сиротюк. Говоримо про підсумки виборів та перебіг минулої кампанії. Пане Юрію, доброго ранку, рада бачити вас в нашій студії.
Доброго ранку.
Ну і будемо говорити про вибори, бо це найактуальніша тема зараз. Прес-служба ВО «Свобода» розповсюдила заяву, в якій йдеться про масштабні фальсифікації в ході виборів і спроби якраз не допустити партію до Верховної Ради. Ви збираєтеся цей результат оскаржувати у судах?
Очевидно, що як законослухняна політична сила, європейська, ми будемо захищати голоси тих виборців, які віддали свої, вибачте за тавтологію, голоси на парламентських виборах. За будь-би кого вони не віддали. Священне право обирати народу не можна забирати, тим паче після Революції Гідності. Тому це питання не те, що «Свободу» пускають чи не пускають в парламент, а питання те, що 600 тисяч виборців проголосувало. Це засвідчили всі, без винятку, екзитполи, і це вперше екзитполи в Україні чомусь так дивно помилилися, бо «Свобода» навіть не останнє місце зайняла на цих перегонах, а передостаннє. Це засвідчив наш паралельний підрахунок голосів. Вчора ми робили акцію біля Центральної виборчої комісії, ми мали зустріч з головою ЦВК, і він нам обіцяв, що по кожній сумнівній дільниці ми будемо звіряти наш протокол з протоколом ЦВК. Ми сподіваємося, що правда переможе і голос кожного українця буде захищений.
Ну, є пояснення, чому помилялися екзитполи. І говорять про те, що саме цього разу на цих виборах і була можливість найбільшої похибки і різниці між і екзитполами, і опитуваннями, які були напередодні. А соціологія цього разу мала найбільше шансів на помилку. І це також було відомо.
Соціологія і минулого разу казала, що «Свобода» не проходить, давала 3%. І цього разу ті самі фірми давали 3%. І коли ми питали, чому ж ви так даєте мало «Свободі», за 3 дні до виборів, до речі, людей зомбувало, що «Свобода» не пройде. То нам казали, що, ну знаєте, «Свобода» так мало набрала, бо виборці «Свободи» такі закриті, що вони не кажуть, що голосують за «Свободу». Коли екзитпол показав, ті самі соціологи казали, ви знаєте, виборці «Свободи» єдині відкриті. Насправді, екзитпол не помилився, бо не можуть помилитися всі екзитполи. Один міг помилитися, два. По-друге, похибка щодо такої сили, як «Свобода», складала 0,5%. Якщо беремо результат 6,3 або 5,8 найменший, враховуємо похибку 0,5, то найменший результат, який могло би мати «Свобода», це десь між 5,8 і 5,3% голосів. Це, зрештою, те, що показує наш паралельний підрахунок голосів.
Ну, в принципі,
Тому проблема не в помилці соціології, а проблема в іншому.
ну, тим не менше, от соціологія цього разу і справді, вона ж не відповідала точно дійсності.
Щодо двох політичних сил.
І врешті, напевно ж, також мала таку ж саму похибку. Можливо, все ж таки, зважаючи на невисокий результат, який прогнозувався, треба було якось об'єднати свої зусилля із кимось.
Знаєте, ми хотіли, щоб всі патріотичні сили націоналістичні йшли разом. На жаль, керівники інших націоналістичних сил пішли по мажоритарних округах і вибрали іншу тактику. Тому ми намагалися це зробити. Але я хочу сказати про два моменти. Об'єктивний, І суб'єктивний. Суб'єктивний, що ми йшли самі, що, звичайно, ми не мали такої підтримки, як у 2012 році, що в нас впала підтримка об'єктивно на заході України, але вона виросла в центрі і на сході. Але з іншого боку, не можна змінювати результат волевиявлення після закриття дільниць.
Ви говорите про фальсифікацію.
Розумієте?
Які саме ви маєте на увазі? Де були найбільші проблеми місця?
Те, що нами зафіксовано, це те, що на сході України після закриття дільниць виросла явка. Тобто фактично розмилися голоси. Є тільки похибка щодо двох політичних сил – «Свободи» і опозиційного блоку. В «Свободи» упав результат, в опозиційного блоку він виріс. Тому, коли сьогодні говорять про те, що є таємний протокол мінських домовленостей, то ми вважаємо, це одна з частин того таємного протоколу, обіцянка не допустити українських націоналістів до парламенту.
Ви вважаєте, що цей таємний протокол все ж таки існував? Бо в РНБО заявили, що такого протоколу просто не було.
Я читаю, ну, я читаю дані російських ЗМІ, і я бачу, яка шалена агітаційна кампанія велася проти «Свободи» цілу виборчу кампанію, як соціологи за 3 дні до виборів сказали, що «Свобода» не проходить, як 14 жовтня, коли «Свобода» завжди святкувала Покрову, була влаштована провокація, не без участі правоохоронців. А зрештою, знаючи такий результат «Свободи» після екзитполу, що треба було зробити тим, хто хотів сфальсифікувати вибори? Дві речі. Завищити явку на Сході, щоб розмити наші голоси. І друге, на кожній дільниці зіпсувати один бюлетень за «Свободу». Це не так важко. Тому що я пам'ятаю, як в 223 окрузі за Левченка сотні бюлетенів псували на кожній дільниці, від десяток до сотень. Тому, зрештою, ми хочемо зараз досягти правди в судах. Я ще раз зазначу, попускають не свободу. Попускають країну, де після Революції Гідності можливі такі речі. З іншого боку, ми, коли проводили вибори, ми знали, що вони і так будуть нечесними. Тому що не можна проводити вибори за правилами ще Януковича, закон, який проводив Клюєв, мажоритарка і так далі, комісії, яким чином сформовані. Після Революції Гідності треба проводити пропорційні вибори з відкритим списком. «Свобода» це пропонувала.
Ну, в цих умовах, якщо ми маємо той варіант виборів, який ми вже маємо за цим законодавством,
В цих умовах відбулися вибори змагання грошей, а не ідей.
в такому випадку ви вірите в судову систему?
Ми мусимо захищати голос нашого виборця до кінця. Кожен наш виборець має знати, що жоден його голос не втратиться. Ми не боїмося за свої місця в парламенті.
Угу.
Тому що, знаєте, як колись сказав Кучма, хочу подивитися на Україну без Кучми. Ми бачили ніякого Ющенка, ми бачили, отримали диктатора Януковича. Ми так само, «Свобода», жартома кажемо, буде цікаво поглянути на парламент без «Свободи». Ви гадаєте, будуть наступні...
Ну, там же буде свобода. 7 чи 8 представників за мажоритарку.
Але буде семеро вже проходить, але ви гадаєте, з'явиться, буде хоч одна інша фракція, яка 100% ходитиме на всі засідання, яка 100% голосуватиме, яка не вся фракція, я не кажу про семеро людей.
Хороших, а про фракцію, так.
Ну, на цей момент їх семеро.
І тому нам цікаво подивитися, чи хтось з такою працездатністю зможе працювати і не жалітися, що в нього маленька зарплата, а просто приходити і робити свою роботу. З іншого боку, до цього парламенту надзвичайно завищені очікування. Час на балачки закінчився. Потрібен час на реформи. А я не бачу можливості, щоб цей парламент здійснював реформи, тому що він сформований з олігархічних сил. Олігархи провели свою більшість, і який олігарх дозволить будувати країну середнього класу, знищивши олігархат? Тому будуть величезні проблеми з цим парламентом.
Ну, з іншого погляду, немає в новому парламенті правих сил і лівих. Він буде представлений досить середнім таким ключовим звеном. Можливо, це дасть йому можливість працювати.
В цьому парламенті є, ви дійсно правильно кажете, в цьому парламенті не буде комуністів вперше за історію. В цьому парламенті проросійські сили вперше будуть в істотній меншості, і це плюс. Мінус. В цьому парламенті є дуже багато олігархічних політичних сил, дуже багато. І в цьому парламенті буде дуже мало України. Я не вірю про можливість побудувати в Європі державу без України і без українців.
Ну, якщо говорити загалом про парламенти світу, там багато якраз саме олігархічних структур, з однієї точки зору, а з іншого, ви сказали, що там буде мало представлена Україна. Однак саме ті, хто пройшов, здається, в своїх, ну, принаймні передвиборчих заявах, робили акцент саме на українськості.
Ми побачимо, чи на другий день роботи цього парламенту буде проголосований закон про визнання ОУН-УПА воюючою стороною. Ми побачимо, чи українська мова як державна буде захищена. Ми побачимо і тоді зробимо висновки. Я вважаю, що ця тема хвилювала найбільше свободу. І Європа – це континент національних держав. Вони створилися в Європі в 19 столітті. Ми своє 19 століття переживаємо зараз після 360 років поневолення. І ми мусимо будувати державу і європейську за формою, українську за змістом. Так як робили поляки, чехи, литовці.
Так а з чого тут треба починати? Дивіться, справді з питання ОУН-УПА чи, можливо, із теми тієї ж недоторканності, із кнопкодавства. На що робити сьогодні акцент?
Я вважаю, що в парламенту не буде жодної секунди на заминку. Я вважаю, що одночасно повинен бути корпус багатьох реформ, соціальних реформ, економічних реформ. Якщо у нас буде система приватних монополій і олігополій, якщо буде такий божевільний вплив олігархату на політику, змін не буде. Якщо ми не створимо нормальних умов для розвитку середнього класу, європейської країни не буде. Але якщо ми зрадимо пам'ять своїх батьків, якщо ми зрадимо пам'ять героїв Майдану, теж батьківщини не буде. Івани Непомнящі Ростова не можуть будувати майбутнього. Тому дуже багато речей треба робити одразу. Всі політики казали, що в них є програма. І вони казали, що вони готові її реалізувати. Вже не буде антиукраїнських сил, які заважають. Тобто буде конституційна, ніби реформаторська більшість. І тому парламент зараз, можна багато що говорити про майбутній парламент, він себе за місяць роботи покаже.
Ну, а покаже він себе більше, ніж за місяць, за рік чи за весь повний термін? Як ви вважаєте, він допрацює до свого логічного фіналу?
Щодо цього парламенту є завищені очікування суспільства. Ніколи суспільство Так не очікував від парламенту, як від цього парламенту, які прийшли комбати, які прийшли учасники Революції Гідності, які прийшли люди, які сказали, що будуть воювати і з Путіном на Сході, і за реформи всередині країни, тому ніхто рік чекати не буде. І це з першого дня буде зрозуміло.
Це буде навіть менше, ніж рік, ваш прогноз?
А скільки парламент працюватиме? Згідно Конституції, цей парламент не можна розпустити менше, ніж рік, тому він рік має працювати.
Менше, ніж рік.
Друге, я вважаю не дуже доброю ідеєю вибори під час війни. Я переконаний, що президент мав би оголосити воєнний стан і зробити це ще в минулий понеділок. Закінчити питання війни на Сході, хоча б питання громадян українських. Ну, є втрачені території, є там якийсь кордон ДНР і ЛНР, але якщо наші люди, громадяни, потрапили під окупацію, їх треба забрати звідти, принаймні, або визволити.
Що ж, дякую, пане Юрію.
І
На жаль, наш час в ефірі спливає. Це питання ми будемо відслідковувати і дізнаємося, як будуть розвиватися події. Дякую, що завітали до нас у студію.
Доброго ще раз ранку, Україно. Просинайтесь, бо москаль вже годину не спить.